Вітаю, друзі! Хочу поділитися сьогодні з вами своїм новим проєктом. Це шкарпетки. Одні з трьох, які я запланувала найближчим часом пов'язати. Ці шкарпетки дуже-дуже теплі, вони з стовідсоткової вовни. І ця вовна, на відміну від інших, з яких я в'язала ниточок, ця трошки колить. Це справжня вовна вівці, бачите, вона трошки ворсова і доволі товстенька, і дуже-дуже-дуже тепла. Але і в тому, що вона трошки колить, є свій терапевтичний, навіть лікувальний ефект. І ось такі тепленькі шкарпеточки зараз я в'яжу. Ідея цих шкарпеточок пов'язана з цією нашою весною. Назва шкарпеток «Весняна фіалка». І мені це нагадує ці нещасні, дуже милі, дуже тендітні фіалочки, які квітли у нас на газонах, поки не випав сніг, і вони вже потім були під снігом. І це було так, <laughs> так сумно. Але що робити, коли така погода? І ось, ось така ідея. Модель не моя, але коли побачила, я вирішила, що це саме те, що треба цією весною. І навіть взимку потім ці теплючі шкарпеточки будуть нагадувати про весну і про ці дуже, дуже ніжні фіалки під снігом. Отже, товстенькі, пов'язані жакардом, спиці два міліметри. Це ще більш щільним робить в'язання з доволі плотних ниточок. Так, і ще що? Ну, скажу, шістнадцять петель на спицю. Так, трошки вони величенькі, але я, я точно знаю, що ця пряжа дає усадку. Я вже з нею в'язала, це в мене залишок, це бабінка, це все, що залишилося. Якраз на пару шкарпеток. Тож, після прання вони точно дадуть усадку. Але і навіть в такому вигляді вони дуже зручно сідають на ножку. Тут звичайна п'яточка бумеранг, дуже простенька і немає клину підйому. А зараз, можливо, не так рівнесенько виглядають петельки, але після вологоблокування все буде супер. Отже, слідкуйте за моїми наступними відео, будуть ще нові проекти, ще нові шкарпеточки. А там, а там що вигадаю.